Ну, треба сказати, що спочатку я переїхала до Франківська як В П О на початку війни. Е, ось, а потім повернулася знову до Києва. Я працюю з військовими з чотирнадцятого року, і в якийсь момент я прекрасно розумію, що ти маєш бути ресурсною, ти маєш висипатися для того, щоб бути корисною. І мені прийшлось поставити на терези, напевне, свою професійність, бажання допомагати і в той же час свою можливість. І тому я для себе прийняла рішення поїхати з Києва. З Києва я поїхала півтора роки тому, але все життя там до цього я викладала. У мене багато стажу, і цей стаж в основному він викладацький, окрім практичного. І я дуже сумувала за студентами, оскільки моя робота перша була більш практична. Я працювала в лікарні ось клінічним психологом, але я дуже сумувала за студентами і, чесно скажу, просто виставила своє резюме на Work точка ю а. І там вказала дуже вузький профіль. І в один із моментів мені просто потелефонували і запитали, чи я не хочу. Звичайно, я була дуже рада, пройшла е, обговорення, співбесіди. Ну і зараз я тут. Нинішнім студентам, напевно, я би порекомендувала, перш за все, зрозуміти, що ми в житті робимо два дуже важливих вибори, які треба зробити самостійно, не опираючись ні на чию думку. Перший вибір – це сім'я, тому що п'ятдесят відсотків ти проводиш у сім'ї, і тобі там має бути комфортно. Але раптом там трохи некомфортно, решту п'ятдесят ти проводиш на роботі. І якщо ти будеш вигорати і там, і там, то ніякі препарати не будуть, ніяка нова тенденція берегти mental health не буде. Тобто тому я би порекомендувала, перш за все, свідомо обирати професію. І, знаєте, завжди кажу студентам, що коли ви на першому курсі, наша освітня програма всі, всієї України побудована таким чином, що дуже предметів взаємозамінні. Тому перший курс – це, окрім адаптації, це період, коли ти маєш зрозуміти, це моє чи це не моє. І ти ще можеш зробити якийсь перехід, щось змінити і так далі, і так далі. Ну, і, звичайно, може бути дуже непопулярна, але це рекомендація батькам. Слухайте своїх дітей. І найголовніше, якщо дитина не орієнтувалася, зверніться до психолога, який проведе профорієнтацію, тому що це направду дуже важливо. Ніколи, ні, звичайно, не змінила би. Я мушу признатися, що в мене в шухляді стоїть диплом, всі вони червоні, але один з них, мій перший, це вчитель початкових класів. І я, бачите, попередня моя відповідь, напевне, буде підказкою, чому я зараз так заперечно, беззаперечно це говорю. Я вступила до педагогічного вузу, я вчитель початкових класів за першим дипломом. Я вступила на спір за пляшку шампанського. Я тоді навіть не пила то шампанське, на що воно мені було. Але от я була з периферії, і я там вибирала, що от я поступлю на бюджет сама, без нічого. І я вступила. Ось. І на третьому курсі, коли була оця довга практика, Я завжди була такою хорошою студенткою, я її щиро, чесно пройшла. І коли мені дали слово як кращій студентці, щоб я от розказала, ну все ж, вже ж майже перед випуском. І я сказала, що я дуже дякую за цю практику, тому що я зрозуміла, що це не моє. Попри те, що мені говорили, що я там буду прям, не знаю, народним вчителем України. І весь четвертий курс я думала, що мені зробити, щоб максимально ефективно змінити освіту, але не йти з початку. І так з'явилася психологія. А потім я зрозуміла, що це моє. Ви будете здивовані, просто вигідність пропозиції. В Чернівцях відкрився факультет, який брав вчителів початкових класів, доучував їх там, ну, скажімо, тоді ще був тільки спеціаліст, і там можна було вибрати спеціалізацію – народознавство і психологію. Психологія була така штука, яку ніхто не знав, ніхто не розумів. І мені в моєму селі, де я там навчалась, мама казала: доцю, Боже, там взяли люди сапку, посапали, всі проблеми пішли, хто тобі буде за це гроші платити? Але я, власне, спробувала ризикнути, ну і потім все. Потім я і писала і диплом, і кандидатську, і все інше. Це все, все була чиста психологія. Теж він буде мати психологічний підтекст. Коли я навчалася в Чернівцях, вже майже останній курс, він був дуже класний ухажор. Я вам скажу, що він був, не буду казати, яка спеціальність, бо це може щось не так страктовано бути, але він був навіть кандидат наук. Ну, уявляєте, студентка, і тут кандидат наук. Ми з ним зустрічаємося, ходимо, ну, ходимо, це так. Е, ну і я, дійшов час, я запрошую його на день народження. Нічого не передвіщало ніякої біди. Я чекаю його серед гостей, а його немає. Ну, думаю, всяке ж може бути там таке. І коли ми з ним зустрілися, причому він не хотів більше зустрічі, я сама підійшла, кажу, а що, в чому проблема? Він каже, я перепрошую, я зрозумів, якого ти знаку зодіаку, у нас нічого з тобою не вийде. І я тепер признаюсь, я скорпіон. З того часу я, я маю зараз прекрасний шлюб, я в двадцять сім років в шлюбі, слава Богу, не прибила свого чоловіка, маю прекрасних дітей. Але з, з того часу я дуже упереджено відношуся до такого стигматизованого бачення. Раз ти скорпіон, значить, чи ти там, не знаю, близнюк, чи ти рак. Ну ось так я втратила дуже завидного кавалера і, можливо, чоловіка, але слава Богу. Знаєте, перш ніж я буду говорити про себе, бо я направду буду говорити про себе, і це може бути трохи дивно, мої вподобання, так, я скажу так, читати – це, напевне, один із найкращих способів зрозуміти себе, розвинутися інтелектуально, подивитися, які є погляди і так далі, і так далі.
Мушу сказати, що я дуже рідко дозволяю собі читати художню літературу для себе. І мої вподобання дуже дивні, напевно, як для жінки. Я люблю фентезі, причому таке фентезі трохи з жахачками. Я люблю читати про вампірів, я люблю читати про якісь інші такі речі. Але остання книга, яку я прочитала, це була книга Інгорен Гутен «Ми помираємо лише раз». І ще розкажу, оскільки я ще паралельно працюю з військовими, я не перестану працювати з ними. Я готувала для них тренінг, це були поранені військові, і ну, я, напевно, довго могла б розказувати той випадок і того військового, для якого я це робила. Я хотіла побудувати його на основі цієї книги. Мені хотілося довести до них, що ми направду помираємо лише раз, а зараз є життя, і ну, смерть вона неминуча, а зараз просто треба жити. І тому я читала цю книжку. Зразу скажу, вона не так мене вразила, як я б хотіла, тому що історію я тепер знаю потрешовіше, ніж там. Ну, але е, якщо говорити про те, е, що би я порекомендувала, я скажу так. По-перше, слухайте себе, шукайте свою книжку. Зараз є великі можливості, і я скажу вам, що я не завжди слухаю в навушниках музику. Я слухаю аудіокниги. І це той рідкісний момент, коли я можу послухати художню літературу. Але якщо ви вагаєтеся, чи ви ідеальна, чи не дуже, я рекомендую книгу всім жінкам, хто дуже прагне до ідеальності. Автора зараз не згадаю, але книга називається «Хороші дівчатка попадають в рай, а погані куди хочуть». Хто ем, сумнівається в тому, треба бути мамою, що там відбудеться з цим материнством, я пропоную почитати книгу, теж зараз автора не скажу, але Google вам підкаже. Е, це книга «Французькі діти не плюються їдою». Ось. І скажу так, а зараз я читаю, знову мушу признатися, я за мус читаю, бо я дуже часто дивлюся, що, знаєте, от працюю, психолог, він не має віку. І він мусить бути в, в тренді з будь-якими категоріями клієнтів. І я бачу, що громадськість дуже захопилася такою книжкою «Я бачу, вам подобається темрява». І, ну, і оскільки всі її читають, вона там, я думаю, мушу прочитати, тому що мені треба зрозуміти, що. Не можу сказати, що я в захваті, але таким чином я перечитала всього Пауло Коельйо, таким чином я прочитала Код да Вінчі і всю літературу, яка, в принципі, чомусь є популярною. Я її, власне, мушу розуміти. Добровільно мобілізуватися. Я є військово зобов'язана, але поки що жінки у нас добровільно мобілізуються і, ну, я пояснювати не буду, це мої переконання. <laughs> Так, в психолога можуть бути фобії.
Є фобія. Я боюсь щурів. І все, що пов'язано, все, що схоже на їхню морду і хвіст. То довга історія, розказувати не буду, треба окреме відео записувати, як формуються ці фобії. Мушу сказати, що як фахівець, практик, психотерапевт, я зверталася за допомогою, щоб позбутися цієї фобії, тому що колись здох хомячок на сонці, бо я не могла його забрати, бо він в мене теж, ну, все, що на морду похоже. Я, я не люблю білочок годувати, вони теж гризуни, ондатр і всього решту. Так і здох той хомячок. Ось. <laughs> Тому, тому ось так. Поки що, оскільки я працюю ще дуже недовго, я не знаю ще цього навчального закладу, але я можу озвучити свої очікування, чого б я хотіла побачити в У К Д і чого я, напевне, вибрала цей вуз. Бо часто мені кажуть, о, ти у Франківську могла піти в державний вуз. Я люблю приватні вузи, тому що там є свобода. І я чекаю цієї свободи від У К Д. Я чекаю цього такого, знаєте, такого почерку, який будуть мати ті, хто вийшов з цього вузу. Я чекаю особливої корпоративної культури, де мене на кінець не будуть називати Олександра Дмитрівна, а я буду просто пані Олександра і, і, і не буде оцього такого стигми, раз я викладач, значить обов'язково має бути, я маю бути в якихось каблуках, білий верх, чорний низ, хоча, до речі, <laughs> ось, але в квіточки, так? І от, власне, цього, і, звичайно, я чекаю мотивованих студентів. Я мушу сказати, що коли я переїхала до Франківська, я перше, коли побула тут пів, півроку, спершу, вперше спробувала кислі голубці і зрозуміла, що я їх ніколи не їла. Я зрозуміла, що я дуже не франківська газдиня. І я вас зараз дивую. У вільний час я люблю все, що приносить мені адреналін. Найменш адреналінове моє заняття – це, напевне, доглядати орхідеї. А так, це велосипед, це, ну, що буду називати, адреналінові види проведення часу. З одного боку, знаєте, я не можу сказати, що він вже прям дуже дивує, тому що наше навколишнє вже звикло до того, що у нас є гендер, так? І я мушу зараз, зараз, я думаю, студенти мої будуть розуміти, це не зміна орієнтації, це, власне, форми поведінки, які ти обираєш. І в нас є фемінність, у нас є маскулінність, і в нас є андрогінність. І особисто я андрогін по маскулінному типу, у мене чоловічий годинник з жіночим браслетом, так? В, і, і я легше продукую чоловічі форми поведінки. Мене плутає спідниця. Попри те, я, я думаю, що я прекрасна мама двох синів з традиційною орієнтацією, з романтичним чоловіком. І, напевно, це дивує, особливо, коли зараз хтось пробує з чоловіків до мене залицятися. Я пояснюю, що ерогенна зона у жінки може бути мозок.